Доброго вечора, шановні житомиряни. В ефірі студія журналістських розслідувань ЧБ «Чорне і біле» на Житомир.інфо. Сьогодні ми будемо говорити про земельні махінації. Згідно українського законодавства, кожен громадянин країни може безоплатно отримати земельну ділянку. До прикладу, для ведення фермерського господарства до 2 гектар. Але чи реально простій людині отримати землю і хто стоїть за темами і схемами у земельній сфері, дивіться у нашому сюжеті.
Понад 20 років пенсіонерка Марія Опанасюк обробляла земельну ділянку на околиці Житомира, яку її чоловік отримав від заводу «Хімволокно». Врешті-решт родина захотіла оформити право власності на землю. Для цього потрібно було вступити в кооператив, який якраз почали створювати на масиві «Хінчанка». Проте людям відмовили. У районному управлінні Держгеокадастру їм теж не допомогли. Мовляв, позаяк ніяких документів на цю ділянку у них немає, то й довести, що вони її обробляли, не можна.
Ми працювали з чоловіком більше 20 років там. І коли стали виготовляти документи, вірніше, сказали, що будуть приватизувати і робити там кооператив, ми попросили, щоб у нас взяли в цей кооператив. Я підходила, щоб мене включили в цей кооператив, то сказали, що ми більше не набираємо. Як же це так? Я працювала, я не маю права тепер цю ділянку обробляти. І от я почала сама ходити.
Жінці порадили піти іншим шляхом – використати своє право на безоплатну приватизацію землі, згідно з яким кожен українець може отримати ділянку будь-де на території держави. Пані Марія взяла викопіювання з кадастрової карти, яке доводило, що її ділянка ніким не зайнята, і написала заяву. У лютому 2015-го вона отримала дозвіл на виготовлення документів землеустрою, заплативши за це 2,5 тисячі гривень. Проте мрія пенсіонерки надалі вирощувати персики та огірки на власному городі розбилася вщент після спілкування з землевпорядником. Процес оформлення документів затягували, а потім їй відверто запропонували відмовитися від цієї ідеї. Мовляв, нічого й так не вийде.
Приходила я десь через 2 неділі чи через 3 неділі. Мені землеупорядник Вишневська сказала: не ходіть, це буде довго, я вам перезвоню. Тут є же ж ваші телефони, там і домашній був, і мобільний був телефон. Ну, і я думаю, ну дійсно, чому надоїдати людині, це ж це от. Ну, я ждала, довго ждала. Як я вже в серпні місяці, ніхто мені не дзвонить, ніхто нічого. Як я приходжу, мені Вишневська повідомляє: ви знаєте, На вашу ділянку там, в общем, претендують, а вам предлагають, в общем, вибачте, в чорта на кулічках. Город там, ну, взагалі не оброблена земля, кущі, кустарник просто заросше, все заросше. От. Ну, от я кажу, знаєш що, доця, ти мені це навіть не предлагай і не пропонуй, тому що я вже в такому возрасті, що ми вже, кажу, не обробимо ту ділянку. Ну, от вона і замовчала.
У схожу ситуацію потрапила не одна вона. Таких постраждалих житомирян близько сотні лише у одному районі. Петро Годлевський теж протягом 8 років продовжує шукати справедливості, оббиваючи чиновницькі пороги. Ще у 1991-му за рішенням обласної ради працівникам Інституту землеустрою для ведення городництва був виділений земельний масив у 3 гектари. Земельні ділянки було поділено між працівниками інституту, і до цього часу вони ними користувалися. Однак оформити на них право власності люди не можуть. Вважають, що діє схема рейдерського захоплення землі, яка полягає у тому, що чиновники безпідставно відмовляють звичайним людям на користь своїх родичів або тих, хто кладе їм у кишеню гроші, затягуючи процес оформлення документів.
Нам робили документацію на протязі місяця громадянину цьому, а цим громадянам зробили за 3 дні. І отаким чином, розумієте, де тормозять одним, щоб не оформили, а другим дають їм можливість все зробити, щоб оформити цю земельну ділянку.
Але Петро Годлевський опускати рук не збирається. Він вважає, що потрібно покласти край корупційним схемам із землею не тільки у Житомирі, але й по всій Україні. А схема стандартна. Бажаючи оформити землю, громадянин звертається у головне управління Держгеокадастру або у його представництво в районі. Чиновник радить, до якого землевпорядника йому краще звернутися, і навіть візитівку видає. Із десятків приватних фірм обирається та, де сидять свої люди. У Житомирі серед таких фірм ТОВ «Укрземресурс», ФОП «Гайдамака», ТОВ «Земельна агенція» тощо. Громадянин здає документи, сплачує певну суму і чекає. А чиновник і представник приватної фірми ділять прибуток. У кращому випадку громадянин просто заплатить більше, аніж якби пішов до державного землевпорядника. У гіршому отримає відмову. За лічені дні на земельну ділянку, яку він обрав собі у кадастровій карті, знаходяться охочі. Документи охочим оформлюються дуже швидко. Людині ж радять шукати ділянку де-інде. Громадська активістка Наталія Волинець, яка допомагає отримати землю житомирським атошникам, якраз і зіткнулася з такою проблемою. Вона виявила приватну фірму-прокладку ТОВ «Укрземресурс», директором якої є колишній керівник Житомирського районного управління Держгеокадастру. Візитівки цієї фірми бійцям роздавали якраз у районному управлінні.
Звернувся до мене боєць АТО, кадровий військовий, який за півтора року антитерористичної операції два рази був у відпустку в Житомирі. Прийдя в відпустку в березні місяці додому, він звернувся в Держземкадастр на отримання, ну, за переліком участків землі, які він може отримати.
Йому дали візиточку, сказали, що от туди-то направляйся. І людина звернулася по цій адресі, проплатила кошти 1000 гривень. І все, і пішов далі воювати. В договорі про надання послуг було написано, що в трьохмісячний термін вони зобов'язані людині видати всі документи. Прийдя в отпуск через 3 місяці, звернувшися туди, знайти його представника цієї фірми, він не зміг. Директор там Чіпюк такий є. Це вже ми потім з'ясували, коли це вже всплило, вже всі терміни пройшли. Ми шукали його 3 дні. Фірма знаходиться десь на Малінському ринку, взагалі не зрозуміло де, якийсь кабінетик, нікого немає.
Розбиратися активісти пішли в головне управління Держгеокадастру в Житомирській області до новопризначеного начальника Максима Глушаниці. Попросили вирішити питання з нерадивим землевпорядником, і той викликав його до себе у кабінет.
Чіпюк став вибачатися, що він там щось не те сказав, він не зрозумів і все буде добре. Кажу вам більше, він в течение буквально там години приніс документи цього хлопця, які вже були готові. От вони вже були готові в течение години, яку підписав начальник і все, і людина отримала документ. Я не знаю, що він просив сльози, він приніс, зразу вони злякалися.
За її словами, новопризначений начальник повідомив про цей факт у Києві, попросив скасувати ліцензію для ТОВ «Укрземресурс», яке затягує оформлення документів бійцям АТО.
Подали на Київ про лише скасування його ліцензії, ну який ще ми маємо вплив, якщо це приватна контора, розумієте? Хоча послухав, я не знаю. Послухав, що це контора пана Мозгового, ну, десь він має туди причасність, хоча я не можу це стверджувати.
За словами волонтера Ірини Коцюби, за час роботи на посаді Максима Глушаниці у атошників таких проблем не виникало. У Держгеокадастрі намагались відшукати кращу землю і першочергово віддати її бійцям. Після того, як незручного Глушаницю відсторонили від посади, а виконувати його обов'язки призначили Дмитра Мозгового, якого вже згадувала активістка Наталія Волинець, про видачу земель бійцям АТО і про подання щодо скасування ліцензій недобросовісним земельникам просто забули. Більше того, одразу почалася боротьба з конкурентами фірм прокладок.
Ребята приехали в 90-й бат вернулся, им нашли участки. А вот 2 недели уже как участков вообще нету, как бы нормальных участков нет, дают там где-то на болоте или в каком-то лесу заброшенном. Но зато сейчас мы знаем, что уже более недели на все остальные частные фирмы земельные, которые и шли на уступки атошникам, которые делали за полцены им документы, идет, ну, давление и забирается, и вот пишется заявление о том, чтобы забирали у них лицензии. То есть идет монополизация рынка.
Хотят все забрать под себя.
Окрім вищезгаданого ТОВ «Укрземресурс», оформленням документів займається ТОВ «Земельна агенція». Цю приватну фірму пов'язують з Олегом Поповим, хоча офіційно вона оформлена на інших осіб. Сам Попов – учасник далеко не одного земельного скандалу у Житомирі. Саме він представляв інтереси забудовника, який незаконно отримав землю у центрі міста і намагався звести там супермаркет АТБ. Проти цього виступив ряд громадських організацій Житомира. Ангар знесли. Нині тривають суди. Так просто повертати землю місту Попов не захотів. Навіть намагався за допомогою привозних тітушок залякати активістів, які виступали проти незаконної забудови.
А з яких причин ви не пускаєте громадськість у цю будівлю, вибачте? У вас договір з цим підприємством на охорону? То з яких причин? Вызывайте милицию, вы в конце концов!
За дивним збігом обставин головний офіс земельної агенції знаходиться за тією ж адресою, що й офіс вищезгаданого Олега Попова. Ще один філіал у тому ж приміщенні, що й районне управління Держгеокадастру. Громадяни, які звертаються за допомогою, впевнені, що це державне підприємство, аж поки не побачать свої рахунки за послуги. Усі приватні земельні фірми Попова, зокрема і вищезгадана земельна агенція, працюють під протекторатом чиновників з Держгеокадастру. Саме тому керівником там повинна бути своя людина, яка забезпечить функціонування давно налагодженої схеми. Максим Глушаниця, судячи з усього, такою людиною не був, а давній знайомий Попова Дмитро Мозговий підійшов ідеально. Коли Глушаниця надіслав запит на Київ, щоб позбавити ліцензії фірму, яка затягувала оформлення документів учасника АТО, його відразу тимчасово відсторонили від посади. Працівники земельної агенції та решти фірм-прокладок видихнули з полегшенням і продовжили оформлювати документи на землю лівим особам, в той час як атошникам і бабусям з Хінчанки поприходили відмови.
Говорят, что нет участков, есть там где-то там в Новограде, в Малине, в Коростене, едьте, берите. А в Житомирском районе нет. А как оказалось, вот вообще под самым Житомиром, там 2 километра, скажем так, от Житомира, ну, от границы, уже дали участки, 54, 52 участка дали нашим провладным, скажем так, структурам. И вот это настораживает тот факт. Как только сняли Глушеницу начальника, сразу начали всем раздавать землю, но не атошникам.
Наприкінці жовтня обурені таким ставленням військовослужбовці звернулися у ЗМІ із заявою.
Коли Глушаницю вибрали, землю хлопцям почали дуже гарно видавати. Здається, Житомир був на третьому місці по Україні. Якщо до четверга не буде відновлено видачу землі, то ми проситимемо керівництво Держгеокадастру України приїхати в Житомир і тут почати розбиратись.
Повідомив заступник голови громадської організації «Атошник» Сергій Артьомов. Прес-служба головного управління розіслала інформацію про те, що ВО начальника Мозговий не перестав видавати землю. Буцімто він власноруч підписав 224 накази про видачу земельних ділянок учасникам АТО. Щоправда, у повідомленні прес-служби не згадали про те, що вказані накази були підготовлені ще Максимом Глушаницею, а Мозговий був змушений їх підписати після того, як військові пригрозили поскаржитися у Київ.
Усі ці факти активісти виклали у своєму зверненні до спікера Верховної Ради Володимира Гройсмана, яке передали особисто в руки під час його візиту у Житомир. Обурені пенсіонерки ж звернулись до народного депутата Борислава Розенблата. Той, в свою чергу, написав у Генпрокуратуру.
Ну, сьогодні до мене звернулись громадяни, мешканці міста Житомира, які сьогодні потерпають від ну, свавілля земельної агенції, у яких просто відібрали землю, на якій вони вже більше 20 років працювали. Це їхні огороди. Вони за рахунок цих огородів мали можливість виживати в цих умовах, але сьогодні у них це право теж забрали. Тому, як народний депутат України, я повинен зробити все для того, щоб повернути землю і зробити так, щоб цим людям, ну, справедливість, як кажуть, торжествувала в нашій країні.
Земельна мафія на Житомирщині вперше зіткнулася з таким жорстким опором. Начальники управлінь змінювалися, а схеми залишалися тими ж. Простим людям землю не видавали. Своїм за лічені дні оформлювали документи на найкращі ділянки. Гроші текли рікою, аж поки начальником головного управління не став Максим Глушаниця. Новий керівник одразу ж задекларував, що перш за все візьметься за викриття корупційних схем, які діяли на території області роками. Зрозуміло, що це не сподобалося багатьом людям, які ці схеми створювали і отримували неабиякий прибуток. Як результат, незручного чиновника відсторонили. Наразі триває службове розслідування.
Отже, новопризначений керівник Держземкадастру Максим Глушаниця ламає схеми, роздає землю невісти кому, там якимось атошникам, і зрозуміло, що система реагує, його відсторонюють. Звісно, у нас було дуже багато питань до Дмитра Мозгового, якого ми запрошували у цю студію, який, на жаль, не знайшов часу. Також у нас багато питань до Олега Попова. Це ті люди, які роками сидять на земельних темах у області. І поки наші численні правоохоронні і контролюючі вивчають теми і схеми, ми з вами прощаємось. До нових зустрічей на Житомир.інфо.